Вітаю, шановне панство. Сьогодні у мене в роботі автомобіль Opel Astra H 2006 року, мотор Z14XEP. Машинка на механіці, комплектація була пуста. Приїхала з Черкаської області. Не знаю, що там з машиною робили, але на цій машині замінено сім модуль, замінено блок керування двигуном. Був донорський, стояв, його спалили, поставили начебто зараз рідний блок керування двигуном. Замінили АБС і пригнали машинку до мене. Я на цій машинці міняв, попросили поставити ось цю магнітолу, попросили поставити дисплей гід, що я був і зробив. Коли поставив магнітолу, то побачив, що вона не працює, нема звуку. Там була проводка, вся перероблена. Коротше, все це я відновив. І сьогодні клієнт уже приїхав забирати машинку. А каже, а круїз-контроль можеш мені перевірити? Він раніше працював, зараз не працює. Я поліз перевіряти, і круїз дійсно не працює, машина не бачить педалі зчеплення. Постійно пише, що педаль зчеплення натиснута. Клієнт залишив машину, попросив до кінця дня розібратися, бо завтра він їде назад додому. То що, давайте розбиратися, погнали? Оскільки на цій машині вже багато куди лазили на СТО, тому я навіть не знаю, з чого почати. Значить, дивіться, в діагностичних даних блоці керування двигуном є ось такі параметри. Кінцевики тормоза неактивні. От коли тормоз натискаю, стають активними. І кінцевик зчеплення. Коли натискаю, має ставати активним, коли відпускаю, має ставати неактивним. Значить, за роботу кінцевика у нас відповідають блок керування двигуном, задній блок запобіжників, якщо він є на цій машині, а він на ній є. Якби не було, то був би передній блок запобіжників. Відповідно, сам запобіжник, якщо це був би передній блок, то був би 33-й запобіжник. На задньому блоці це 18-й запобіжник на 5 ампер. Відповідно, сам кінцевик. Через передній блок запобіжників проходить проводка. Це те, що я дивився по схемі. І далі вона йде на сам блок керування двигуном. Відповідно, що у нас може бути? У нас може бути неробочий блок керування двигуном, проводка до блока керування двигуном, або я не знаю, якщо блок керування двигуном міняли, може пін погнули. Там восьмий пін іде.
Сам кінцевик може бути неробочим або відключеним. І може не приходити живлення 12 вольт з блока заднього блока запобіжників. Давайте почнемо з перевірки запобіжника. І далі будемо рухатися від простого до складного. В задньому блоці запобіжників ось наш запобіжник на 5 ампер. І візуально він цілий. Запобіжник прозвонив. На всяк випадок він дзвониться, все нормально. 12 вольт на запобіжник приходить. Відповідно, реле нема сенсу перевіряти. Рухаємося звідси далі в бік педалі. У нас на фішку педалі має приходити звідси 12 вольт. Зняв обшивку під рульового, дістався до фішки на кінцевик, зняв її. Ну що, ну є тут, проходить 12 вольт. Зараз ще спробую підрегулювати кінцевик. І далі буду лізти, мабуть, звідси до блока керування двигуном. Зняв кінцевик, значить, дивіться, як він регулюється. Отак він стоїть. І отак от стоїть, наприклад, там, коли натискаєте на педаль, відпускаєте, педаль сама застромляє, наскільки треба цей шток. Якщо при відпусканні педалі вона шток не, ну, вона не вертає до кінця шток, залишає в нажатому положенні, відповідно кінцевик буде показувати, що педаль натиснута. Тому до кінця достаєте, бачите, оцю штуку, до кінця достаєте її, вон, можна кліпсозйомником, не знімаючи, не обов'язково знімати. І далі після цього вже регулюєте педаль, скільки вам треба. Я кінцевик зняв, щоб його перевірити, чи він у нас робочий. Причепив два дротики. Зараз у нас стан натиснутої педалі. Кінцевик до кінця висунутий. І коли педаль повертається в нульове положення, вона прижимає цей кінцевичок, і кінцевик стає замкнутим. Тому бачимо, що кінцевик у нас працює. Повернув кінцевик на місце після калібрування. Так, це у нас тормоз. Це зчеплення. Як бачите, ні. І щось мені здається, що треба нам лізти до блока керування двигуном. Пропускати блок запобіжників, там нема що робити передній. І, скоріше за все, у нас десь там собака зарита.
Блок керування двигуном стоїть ось в незручному місці. Щоб до нього дістатися, тут треба, щоб повідкидати зайве. Думаю, що не буду я прозванювати зараз проводку, а просто буду знімати, дивитися на блок і дивитися на фішки. Мені цікаво подивитися, чи на блоці керування двигуном всі піни рівні, чи вони там є не погнуті. Якщо не погнуті, тоді вже можна буде прозвонити фішку. А фішка у нас іде нижня. Восьмий пін іде на педаль зчеплення. Коротше, розбираю, знімаю. Дивіться, друзі, чуйка мене знову не підводить. Зняв блок керування двигуном. Казав, восьмий пін, да? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Він знаходиться ось біля цифри, біля десяточки, бачите? Його немає. Він відламаний. Ось, бачите? І як круїз буде працювати? Ось така історія. Поспілкувався з замовником, розказав ситуацію. Замовник, мабуть, буде шукати інше блок керування двигуном взамін того, або пробувати там відновлювати пін. Я не знаю, чесно кажучи, я таки не роблю роботи по колхозінгу. Я люблю, коли все по заводу працює. Так що зараз збираю назад. Власник їде забирати машинку. Але, як бачите, ось така проблема по діагностиці виявилося, що круїз не працює після того, що міняли блок і зламали пін. Що власник сказав, що на цьому блоці колись круїз працював. Так що, певно, це десь ланцюг СТО, який ці блоки міняв, десь на якомусь СТО то заламали. У мене, мабуть, все по цьому відео. Хотів відновити круїз, а вийшло, що просто зробив діагностику. До речі, як ви вважаєте, скільки може коштувати така от діагностика по проведеній роботі? Збираю машину, віддаю власнику. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на канал і очікуйте нові відео. Всім гарного дня!